Тим часом американський президент Дональд Трамп, поговоривши з Путіним, схоже, знов зачарований. Путін його залив словесним потоком, скажімо так, лестощів. І ось які заяви він зробив одразу після телефонного дзвінка. По-перше, оголосив про переговори розпочнуться негайно. І якщо суттєвого прогресу України не буде, Сполучені Штати готові відступити від російсько-українських переговорів. По-друге, Вашингтон не посилить санкції проти Росії, бо, на думку Трампа, є шанс на мирне врегулювання конфлікту. Білий дім розгляне варіанти з нарощуванням постачання зброї Україні, але вірить в регулювання конфлікту. Трамп назвав Зеленського не найлегшим у спілкуванні і заявив, що Україна готова до припинення вогню. Проте потрібно від 2 до 4 тижнів, щоб оцінити ці зусилля. Наостанок розповів, що під час розмови Путін сказав, що поважає Трампову дружину Меланію і пожартував, що вона йому подобається навіть більше, ніж він, Трамп.